Після знову вниз. Знову якесь знайшли підземелля. Там ще вниз є? Ух! Я ж знаю.
Вау!
Чекай.
Тут мені дуже страшно ходити було. Треба бляха лежить.
Yes! Тут таке макетик стоїть. Тепер ми йдемо сюди. Боже. О, клас. Тут таке гарно. Татусь. Що ти видно позастаєш? Нарнія. Тато, пішли в Нарнію. Закрили. Недоля. Диви, так би вийшли, не бачили б цього всього. Тут дивися на щось. Я навіть не пойму, що там написано. Не так, не через екран.
Так я нахуй тут
Щось через польське. Хай люди побачать.
Давайте сфоткаем тут уже Богданчика.
З кого?
Из Хмельницкой.
Кого? Богдан? Давай тебе буде Богдан.
Боже, боже, боже.
Бачиш, аби не я, так тобі не, не, не фоток не бачу. Ух ти! Вологість повітря. А що тут же щось ось є? Залишки будівлі. Написано. Це воно, мабуть. Диви, воно гору подивиться. Там не можна було. Та сфоткай далі. Арка. Пішли в Нарнію. О, давай біля Нарнії сфоткай, що тебе не пустили. Так. В Нарнію нас не пустили, то йдемо назад стежками. Кажу, в Нарнію нас не пустили, то йдемо назад стежками. Ух ти!